Гомер — легендарний поет, автор Іліади й Одіссеї, з яких почалась вся європейська література. Його розповіді про Трою і Троянську війну були настільки живими і переконливими, що стародавні греки сприймали їх за правду. Але ніхто достеменно не знає, чи існувала Троя. Немає певності, чи справді відбулась Троянська війна, а якщо й була, то через що? Чи написані Іліада та Одіссея на основі реальних подій, теж загадка. Ми навіть не знаємо, коли саме жив Гомер, чи існував він узагалі, і чи саме він написав обидва епоси. Але ця лавина невідомого надихнула на пригоди, які не лише змінили уявлення про давнину, а й стали початком наукової археології як такої. У цьому випуску WAS ми поговоримо, чи було хоч щось правдиве у легенді про Трою, розберемося, як авантюрист Багатій фактично започаткував археологію, чи могла Єлена Прекрасна стати причиною війни, та як, Аїд забирай, скарби Пріама опинилися в Московському музеї Пушкіна. У стародавній Греції перемога над Троєю вважалась національним надбанням. Мабуть, і пісні складалися на кшталт «День звитяги зі сльозами на очах». Згадується, що Олександр Македонський і Юлій Цезар особисто відвідували меморіали героїв Іліади в Трої. Але з поширенням християнства поеми Гомера стали сприймати як язичницьку єресь, їх навіть намагалися заборонити. Та вже в пізньому середньовіччі і особливо в епоху Відродження твори відновили свій вплив на культуру. Європейські мандрівники, які діставались Троадського півострова, захоплено описували руїни з гомерівського епосу. От тільки насправді це були залишки міст Олександрії Троадської або Сігейона, що до Трої не мали жодного стосунку. Першим, хто всерйоз взявся шукати гомерівську Трою, був французький астроном та історик Жан-Батист Лешевальє. Починаючи з 1785 року, він тричі приїздив на Троадський півострів і виявив поблизу турецького села Бунарбаші руїни стародавнього поселення. Лешевальє був вражений наявністю джерел прісної води, саме таких, як описано в Іліаді. Отже, він проголосив: «Троянська війна – не поетична вигадка, а історичний факт». Але якщо немає матеріальних доказів, то немає і ніякого Іліону. Це так Гомер в Одіссеї називав Трою. У 1801 році британський письменник, мандрівник і мінералог Едвард Кларк оглянув руїни на пагорбі Гісарлик і дійшов висновку, що це саме воно. Це підтвердив за 20 років шотландський геолог Чарльз Макларен у своїй праці «Дисертація про топологію Трої». Перші системні розкопки на Гісарлику провів британський археолог-аматор Френк Калверт. Він натрапив на залишки храму Афіни і оборонної стіни часів Лісімаха, одного з генералів Олександра Македонського, правителя частини Малої Азії. Про те, як Македонський підкорював ці землі, у WAS є цікаве відео, посилання на яке в описі.
А що ж розкопки Калверта? На продовження робіт він не знайшов грошей. Невідомо, як би склалася історія пошуків Трої, якби раптом не з'явився він, геніальний дилетант, удачливий дослідник Генріх Шліман. Саме йому й дісталася слава першовідкривача Трої. Чому? Тому що він, Феміда не дасть збрехати, авантюрист, хвалько і дурисвіт, як сам і зазначав. Та при цьому саме Шліман розкопав залишки Трої, першим побачив її руїни. Саме він почав дослідження мікенської цивілізації, тієї самої Ахейської Греції, що воювала проти Трої. І саме він 22 останні роки життя витратив на одержимі пошуки античної правди. В серпні 1868 року в турецькому містечку Чанакале Шліман, німецький підприємець, що під час Кримської війни збагатився на забезпеченні російської армії, познайомився з Френком Калвертом, а той похвалився результатами своїх досліджень. Після кількох місяців вагань Шліман подав заявку на розкопки. Та, не дочекавшись відповіді, 1 квітня 1870 року разом із Калвертом почав копати самовільно. Вже на дев'ятий день вони натрапили на масивну кам'яну стіну. Це був прорив. А проривом на українському ринку мобільності цілком можна вважати компанію «Bayka». Це український виробник електротранспорту повного циклу, який працює від ідеї до готової моделі «Bayka» з власним відділом розробки та технологічним виробництвом. Компанія проєктує, тестує та збирає техніку в Україні на сучасному виробництві з власною інженерною командою, розвиваючи бренд національного масштабу. Для бізнесу створили електроскутер «Іон». Витривалий, потужний, має з'ємну батарею і запас ходу до 150 кілометрів. Для щоденних поїздок обирайте Emotion. Він стильний, легкий, зручний, заряджається за лічені години. «Bayka» постійно зростає як справжній технологічний бренд нового покоління, прагне зробити пересування українців ефективним, без заторів і дорогого обслуговування. Певні, ви вже зацікавилися. Переходьте за адресою, яку ми залишили в описі під відео. Шліман, зрештою, отримав дозвіл на розкопки і повернувся на пагорб Гісарлик. За три польові сезони він розкрив чотири археологічні шари і оголосив: ось вона, Троя. Конкретно другий знизу шар, той, що ми сьогодні знаємо як Троя-2. Але ось проблема. Знайдене поселення було невеличким, не більше 100 метрів у поперечнику. Не мало ані веж, ані легендарних мурів. Виглядало воно радше як село ранньої бронзової доби. Отже, реакція науковців на знахідку була скептичною.
А ще болючіший укол чекав на Шлімана з боку того, хто колись був союзником. Френк Калверт, не витримавши самовихваляння колеги, публічно розкритикував його у константинопольській газеті «Вісник Леванту». У відповідь Шліман вибухнув, назвав Калверта лиходієм, пасквілянтом і брехуном. А сам продовжив розкопки, за що й був нагороджений. В останній день третього польового сезону Шліман помітив у стіні біля західних воріт щось блискуче. Він розігнав робітників і взявся копати самотужки. Результат шокував: сховок із золотом, сріблом, бронзою, понад 8700 предметів. Знахідка стала відомою як скарб Пріама, тобто легендарного царя Трої з Гомерівської Іліади. У схованці була і славнозвісна золота діадема, пізніше названа «Скарб Єлени», з понад 16 тисяч деталей. Шліман потайки вивіз скарби з Османської імперії у кошиках з-під фруктів і спробував продати їх Франції, Британії та Росії, але всі три держави відмовились, усвідомлюючи незаконність оборудки. Тоді він передав скарб Берлінському музею первісної та ранньої історії. Знахідки сховали в запасниках, аж поки наприкінці Другої світової війни під час бомбардувань Берліна не переправили до сховища на території міського зоопарку. А вже 1 травня 1945 року скарб безслідно зник. Десятиліттями вважалося, що золоті предмети розійшлися по приватних колекціях або навіть були переплавлені. Але на початку 1990-х було оприлюднено, що директор музею Вільгельм Унцерфахт був вимушений передати скарб радянським офіцерам. Згодом Росія офіційно визнала, що скарб Пріама знаходиться у неї. Частина знахідок зберігається в Москві в музеї Пушкіна, інша в Ермітажі в Санкт-Петербурзі. У 1994 році міжнародна група дослідників нарешті отримала доступ до скарбу і встановила, що ані до Пріама, ані до Гомерівської Трої він стосунку не мав. Це золото було щонайменше на 1000 років старше за Іліаду. Та повернемося до Шлімана. Османський уряд, дізнавшись про контрабанду скарбу, анулював дозвіл на розкопки. І Шліман переїхав на Пелопонес, почав дослідження давньогрецького міста Мікени. І знову грандіозний успіх. Скарб, який перевершив навіть Гісарлик, понад 13 кілограмів золотих прикрас, царські поховання та докази того, що історії Гомера мали під собою цілком реальне підґрунтя. Знахідки датувалися приблизно 16 століттям до нашої ери, тобто періодом, який описується в Іліаді та Одіссеї. Після цього були не менш тріумфальні розкопки в Орхомені, Тиринфі. Вони принесли Шліману всесвітню славу, визнання та репутацію найуспішнішого археолога 19 століття. Зрештою, Шліман сплатив Османській імперії 50 тисяч золотих франків та зробив внесок на користь імператорського музею в Константинополі. Це дало змогу отримати новий дозвіл на розкопки в Трої.
А для продовження наших розкопок серед найцікавіших історичних даних потрібні ваші лайки. А ще ми запрошуємо вас підписатися на канал і навіть заохотити нас гривнею чи іншою валютою. Як роблять це ті, чию підтримку ми дуже цінуємо – хранителі WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Шліман відкрив ще кілька шарів, зокрема відомий тепер як Троя-6, і це лише додало запитань. Ішли роки, тривали розкопки, а відповідей не було. Восени 1889 року Шліман почав працювати на західній частині пагорба. Невдовзі там виявили величезну споруду, схожу на царську залу мікенського міста Тиринфа, а також мікенську кераміку та речі того часу. Це був прорив. Зв'язок між Мікенською Грецією і Гісарликом було доведено. Але знайдена будівля належала до значно пізнішого шару Троя-6, який Шліман до цього ігнорував, а тепер уже старий і хворий змушений був визнати помилку. Він запланував нові розкопки на 1891 рік, але не встиг. 26 грудня 1890 року помер. Але його соратник Вільгельм Дерпфельд продовжив справу. Він зосередився на Трої 6 і виявив, що це місто ідеально вкладалося в гомерівський опис. Велике, добре укріплене, багате. Стіни товсті й міцні, археологія насичена мікенськими слідами. І головне, руїни та сліди пожежі свідчили, кінець Трої 6 був насильницьким. Дерпфельд був переконаний, легендарна Троя знайдена. У 1932 році на Гісарлик прибув американський фахівець із античної археології Карл Блеген. Він уважно дослідив Трою 6 і дійшов іншого висновку. Місто зруйнував не ворог, а землетрус. Знову розчарування. Блеген працював на пагорбі 7 сезонів, вів детальні щоденники, робив фото і кінознімання. Він виявив ще 3 археологічні шари, але найбільше уваги приділив одному – Трої 7А. Це поселення він назвав містом халуп і супових кухонь. Щільна забудова, малі будинки, всередині піфоси, тобто великі глеки, вмуровані в підлогу для зберігання припасів. І головне – сліди облоги, пожежа, зруйновані стіни, непоховані людські тіла. Цікаво, але ще в першій експедиції Шліман натрапив на залишки Трої 7 та, вважаючи цей шар більш пізнім, просто проігнорував знахідку.
Після досліджень Блегена нові розкопки Трої почалися лише в 1988 році. Їх очолив німецький археолог Манфред Корфман. За допомогою більш сучасної техніки він обстежив місцевість навколо і відтворив ландшафтну модель часів Троянської війни. Результат – майже повний збіг з гомерівськими описами. Він також знайшов докази висадки десанту мікенців у часи, які відповідають описам в Іліаді. Корфман не встиг завершити своє дослідження, адже помер у 2005 році. Станом на 2025 рік археологи визнають, що на пагорбі Гісарлик дійсно існувало велике місто, знищене близько 1200 року до нашої ери, ймовірно, внаслідок війни. Саме шар під назвою Троя 7А вважають найвірогіднішим прототипом гомерівської Трої. Але що було причиною війни? Гомер, якщо це дійсно був Гомер, писав, що Єлена Троянська – найвродливіша жінка світу. Її красу бажали понад 40 царів, але дісталася вона Менелаю, спартанському володарю. Та незабаром Єлену викрав троянський принц Паріс. Менелай пожалівся брату, мікенському царю Агамемнону, який зібрав військо і рушив на Трою. У цих персонажів Іліади були прототипи. Наприклад, у хетських літописах згадується цар Акагамунас, ймовірний Агамемнон, і троянський володар Алаксандус, можливий Паріс. А от про Єлену ані слова. Та й могла вона насправді спричинити війну? Романтичні часи минули, і сучасні науковці в це не вірять. Причинами бійні називають гроші, ресурси, контроль над торговими шляхами. А ви як вважаєте, чи варта найпрекрасніша жінка війни на знищення міста? Напишіть про це в коментарях. Іліада загадує нам ще одну загадку про троянського коня. За легендою, данайці, як називали греків тієї доби, залишили під стінами Трої велетенського дерев'яного коня. Троянці сприйняли його за дарунок на честь перемоги, затягли коня в місто і програли війну. Усередині ховалися грецькі воїни, які вночі відчинили ворота для решти війська. Жодних слідів цієї конструкції не знайдено, і археологи сумніваються в її реальному існуванні. Натомість цей образ досі чудово працює. Наприклад, коли йдеться про троянські комп'ютерні програми, що видаються за корисні, а насправді приховують зловмисний код. Ну або троянські фури, з яких вилетіли дрони на ураження російських літаків.